Виконуємо номер тисяча чотириста сорок сім із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Як зміниться сума двох чисел, якщо завдання перше. Один з доданків збільшити на три цілих сім десятих, а інший на вісім цілих дві десятих. Завдання друге. Один з доданків збільшити на вісімнадцять цілих дві десятих, а інший зменшити на три цілих одну десяту. Завдання третє. Один з доданків зменшити на сім цілих чотири десятих, а інший на вісім цілих п'ятнадцять сотих. Завдання четверте. Один з доданків збільшити на одну цілу двадцять п'ять сотих, а інший зменшити на одну цілу двадцять п'ять сотих. І завдання п'яте. Один з доданків збільшити на сім цілих дві десятих, а інший зменшити на вісім цілих дев'ять десятих. Приступаємо до виконання. Завдання перше. Нехай А наш перший доданок, Б другий доданок. І будемо мати суму А додати Б. У першому завданні один з доданків збільшили на три цілих сім десятих, а другий на вісім цілих дві десятих. Використаємо властивості додавання, знайдемо суму А додати Б і три цілих сім десятих додамо вісім цілих дві десятих. А додати Б, три цілих сім десятих додати вісім цілих дві десятих буде одинадцять цілих дев'ять десятих. Наша сума була, наша сума стала. Отже, сума збільшилась на одинадцять цілих дев'ять десятих. Записуємо висновок. Отже, сума збільшилася на одинадцять цілих дев'ять десятих. Завдання друге. Наша сума. Тепер один з доданків збільшили на вісімнадцять цілих дві десятих, а другий доданок зменшили на три цілих одну десяту. Використаємо властивості додавання і знайдемо різницю.
вісімнадцять цілих дві десятих віднімемо три цілих одна десята, це буде п'ятнадцять цілих одна десята. Отже, наша сума стала, наша сума була. Отже, наша сума збільшилась на п'ятнадцять цілих одну десяту. Записуємо висновок. Отже, сума збільшилася на п'ятнадцять цілих одну десяту. Завдання третє. Наша сума. Перший доданок зменшили на сім цілих чотири десятих, а другий на вісім цілих п'ятнадцять сотих. Використаємо властивості додавання, а тепер використаємо властивості віднімання і віднімемо суму чисел. сім цілих чотири десятих додати вісім цілих п'ятнадцять сотих буде п'ятнадцять цілих п'ятдесят п'ять сотих. Наша сума стала, наша сума була. Як бачимо, наша сума зменшиться на п'ятнадцять цілих п'ятдесят п'ять сотих. Отже, сума зменшилася на п'ятнадцять цілих п'ятдесят п'ять сотих. Завдання четверте. Наша сума. Один з доданків збільшити на одну цілу двадцять п'ять сотих, а інший зменшити на одну цілу двадцять п'ять сотих. Використаємо властивості додавання. одна ціла двадцять п'ять сотих відняти одна ціла двадцять п'ять сотих – це буде нуль. І маємо А додати Б. Як бачимо, наша сума не змінилась. Отже, сума не зміниться.
І завдання п'яте. Наша сума. Перший доданок збільшити на сім цілих дві десятих, а інший зменшити на вісім цілих дев'ять десятих. Використаємо властивості додавання, а тепер властивості віднімання. вісім цілих дев'ять десятих відняти сім цілих дві десятих, це буде одна ціла сім десятих. Отже, наша сума була і стала. Робимо висновок. Отже, сума зменшилася на одну цілу сім десятих. Ми дали відповідь на питання, як зміниться сума двох чисел, якщо один з доданків збільшити на три цілих сім десятих, а інший на вісім цілих дві десятих. Один з доданків збільшити на вісімнадцять цілих дві десятих, а інший зменшити на три цілих одну десяту. Один з доданків зменшити на сім цілих чотири десятих, а інший на вісім цілих п'ятнадцять сотих. Один з доданків збільшити на одну цілу двадцять п'ять сотих, а інший зменшити на одну цілу двадцять п'ять сотих. І один з доданків збільшити на сім цілих дві десятих, а інший зменшити на вісім цілих дев'ять десятих. Номер тисяча чотириста сорок сім виконано.